Здається, панове, нас знову на отоє. І знову із Залужним. Англійці не бачили офіційного запиту на затвердження Валерія Федоровича в якості посла, дізналися про цю новину зі ЗМІ і ніякої офіційної інформації не надходило, тобто ці чутки – це лише чутки. І все б нічого, якби ми з вами не знали, чим це закінчиться. Мине час, тема затреться, Великобританія залишиться без посла, а Залужного просто забудуть в офісі товариша Єрмака і ніякої роботи не запропонують взагалі. Виборці ботви поцокають язиками, причмокнуть і видадуть. Жираф великий, йому видніше. І підуть вникати в абсолютно чесні новини на марафонах, тим більше, що Ігната там більше нема. А ми просто продовжимо робити свою справу, як зазвичай. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери, ми з України. Це за тиждень. Фоном показує фотозвіт від діда, ваші коментарі з-під донатів, і в ролику у нас новини тижня. Не всі, але... Та якби не Зеленський, ніякого Оскара Україні не бачити. Приблизно так хотілося прославити заслуги Бонавтіка перед світовим кінематографом багатьом виборцям Сонцесяйного. Але якщо так вчинити, то це було б паливно. Тому що і справді, без бездіяльності й заставки не було б ані Бучі, ані Маріуполя в тому вигляді, в якому вони є зараз, а відповідно не було б і оскароносного фільму про Марік. Тому вони нічого такого й не коментували. Зате коментували посилки з Алі, що застрягли на кордоні з Польщею. Там, як і раніше, заблоковано шість вантажних пунктів пропуску, але не все так погано. Слідом за бабаками прокидаються чиновники Євросоюзу. Але перед тим, як про це розповісти, я озвучу процес збору донатів на екофлошки для наших підшефних. Їх розкидало, як я говорив, по багатьох траншеях, і тих флошок, що ми їм відвозили раніше, зараз суто фізично не вистачає. До того ж, звичайні цивільні флошки не тягнуть того навантаження, яке в них є зараз. У підсумку, ось уявіть собі такий перебіг події. Їм доводиться під прильотами й увагою всіляких орланів вискакувати зі своїх позицій, бігти до бліндажів, у яких є екофлошка і генератор, залишати там батареї на зарядку, а потім, після зарядки, знову бігти, щоб забрати заряджене. Так, знову під дронами і прильотами. Шість генераторів ми вже купили і відправили, але до них ще потрібні екофлошки правильної конфігурації. А ось тут у нас поки застій. На скріні ви бачите, скільки у нас гривень у банці, і їх не вистачає, тому що на флошки нам потрібно сто дев'яносто шість. Проте, незважаючи на ваші запевнення, що дякувати потрібно мені, я дуже ретельно обіймаю кожного, хто задонатив, і окремо стискаю руку тій людині, імені якої показувати не стану, не маю на це дозволу, але яка навіть ніяк не прокоментувала свій донат. Втім, коментарі тут зайві. Коли цей донат впав у банку, першою моєю думкою було, що людина помилилася. Але ні, не помилилася.
Ех, три рази по вісімдесят, і ми б уже завтра забрали б у сонце для армії кофлошки для хлопців. Але так, я прекрасно розумію, в якому стані фінансові справи у більшості людей, тож не скиглю, і посилання на банку завжди вказую в описі і в першому коменті до ролика. І, до речі, п'ятдесят п'ять тисяч цього тижня відправлено дідові, і він на них уже замовив чітких дронів. А отже ви, і саме ви робите те, що дуже не подобається росіянцям. У цьому ролику я показую фото з минулої партії. Повернемося до Європи і тамтешніх фермерів. Європейська комісія п'ятнадцятого березня оприлюднила пропозиції, що дозволяють членам Європейського Союзу послабити екологічні норми для фермерів, які останні кілька місяців протестували через складні економічні умови. Насамперед, послаблення стосується екологічних норм. Пропонується, щоб фермери більше не були зобов'язані залишати частину своїх орних земель під паром. Замість цього члени Є С будуть зобов'язані надавати додаткову фінансову підтримку фермерам, які добровільно залишають частину землі невикористаною. Пропонується послабити правила, які зобов'язують фермерів чергувати види вирощуваних культур. Натомість фермерам буде дозволено обирати між ротацією культур та їхньою диверсифікацією. Пропонується ширше трактування правил обробітку ґрунту, ґрунтового покриву та сівозаміни або диверсифікації на рівні держав-членів, а також дозвіл послаблювати екологічні правила в разі екстремальних погодних умов. Виконавчий орган Є С також пропонує звільнення малих фермерських господарств площею до десяти гектарів від перевірок і штрафів, майже як у нас, а? Пропозиції ще мають бути узгоджені, а потім схвалені Європарламентом і Радою Є С, перш ніж набудуть чинності. Тож до їхнього втілення ще може пройти тривалий час. Зустріч міністрів сільського господарства країн Євросоюзу для обговорення цих змін відбудеться двадцять шостого березня в Брюсселі, тож і посилки з Алі прийдуть пізніше. Але якщо хтось сподівається, що фермери на тому заспокояться, то я ні. З усіх боків надходять повідомлення від очевидців подій, що багато хто з протестувальників набагато сильніше схожий на тітушок, ніж на закоханих у землю людей. А це наводить на думку, що годуються вони ніяк не в їдальні профспілки, а їхня зарплата в злотих попередньо конвертується з рублів. На цей рахунок для їхніх кураторів теж є неприємна новина. Європейська комісія має намір запровадити обмеження імпорту зерна з Росії та Білорусі. Про повне ембарго поки що, на жаль, не йдеться, бо вважається, що ембарго вплине на продовольчу безпеку у світі, і це питання, безумовно, буде використано пропагандою Кремля. А пропаганди Кремля Європа, як і раніше, боїться більше, ніж самого Кремля, як ви розумієте.
Єврокомісар із внутрішніх справ Ільва Йоханссон пояснила, що санкції на імпорт продовольства з Росії в Євросоюз можуть завдати більше шкоди, ніж користі. Річ у тім, що ціни зростуть, що відчують на собі країни-імпортери глобального півдня. За даними Євростату, у дві тисячі двадцять третьому році Євросоюз імпортував понад півтора мільйони тонн російського зерна проти дев'ятисот сімдесяти тисяч тонн у дві тисячі двадцять другому. Імпорт значно чомусь зріс за останні місяці. Тож, кому насправді заважає зерно з України, зрозуміло, як білий день. Знадобилося понад півроку, щоб ця ясність почала впливати на те, що відбувається хоч якось, хоч заклопотаністю, і на тому поки спасибі. Хай там як, усі ці блокади, заклопотаність і крики про велич випливають з одного й того самого джерела. Найцікавішу думку про закінчення всієї цієї метушні висловив на тижні Володимир Огризко, тому я практично процитую його слова, бо це майже готовий план. Беремо Крим. Для Путіна це сакральне. У нас є можливість, щоб Крим повернувся під наш контроль. Для цього потрібно мати відповідні інструменти, що літають більш ніж на п'ятсот кілометрів. Що означає для росіян вести війну з території Криму? Це щодня постачати туди військову техніку, особовий склад, продукти харчування, медикаменти тощо. Ми беремо і обрізаємо все це з боку Кримського мосту і планомірно накриваємо в самому Криму точково. Протягом місяця інтенсивної роботи в Криму росіяни розуміють, що краще вивезти те, що там залишилося, або воно буде здане. І ось Крим іде, росіяни ним не керують, для них це означає катастрофу. У Москві ті, що зараз із Путіним, кажуть, ось цар не справжній, програв скріпу, царя треба міняти. Профіт. Ще один аспект. На болотах зараз відбувається перерозподіл власності, яка була захоплена нинішніми мільярдерами в дев'яності роки. Вони зараз сидять за кордоном і мовчать ні вашим, ні нашим. Але тепер підростає нова зграя, що підписалася під СВО, яка так само вимагає, щоб їх нагодували. Починається перерозподіл. Кому він сподобається? Нікому. Політична частина, економічна, зовнішній тиск, зміна на фронті – все це разом змусить поставити запитання. А далі що? Може, краще домовимося, пожертвуємо цим безумцем, віддамо награбоване, але збережемо себе. Якби ці плани були прописані покроково, то через місяць від цього режиму не залишилося б і згадки. І ось тут не відняти, ні додати, прекрасний же ж план. Залишилося тільки знайти політиків здорової людини, які б змогли домовлятися, а не розсипати слиною гундосики. А з цим у нас наразі проблема розміром із сонячну систему.
Я не хочу сказати, що все зовсім втрачено. Люди є. Їм просто не дають можливості проявитися. Їм блокують навіть можливість просто говорити про це. Зате ось фіни знову порадували на тижні. У Фінляндії в росіянських групах стали публікувати багато оголошень від росіян з пропозицією обміну, типу «Міняю квартиру в центрі Пітера на житло у Фінляндії». Пацантре. Для таких розумників погана новина. Фінляндія заборонила в'їзд у країну росіянам-власникам житла у Фінляндії. Жодні обміни більше неможливі. Тепер росіянські власники квартир і фінської нерухомості змушені їх продавати. А будь-яка угода з нерухомістю вже років п'ять під контролем оборонного міністерства. І так, до п'ятниці всі машини з російськими номерами мали покинути територію Фінляндії, інакше їх обіцяли вилучати. Хтось чув щось? Вилучають чи тільки записали гундосик? Я поаплодував стоячи. Є в кого інформація? Слава Україні! Слава З С У! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.